Емоційні проблеми, от конфлікти, плюс-мінус в чоловіків і жінок торкаються одинаково, і ветеранів, і їхніх партнерів та партнерок. А якщо брати сексуальні проблеми, там зниження лібідо, стерті відчуття під час оргазму, то у жінок вдвічі, а то й втричі частіше ці показники. Тобто жінки більш вразливі, вони більш емоційні, їхнє сексуальне життя є більш психологічним, відтак воно буде більш чутливіше до стресу.
Тобто жінка, яка чекає вдома свого чоловіка військового, може мати більше ось цих проблем і бар'єрів, ніж чоловік, який повернувся з того пекла.
Так. Так. Так.
А з чим це може ще також бути пов'язано? Можливо, їй страшно, вона не довіряє через історії про фронтових дружин, про якісь реалії, де хтось знайшов собі якусь фізіологічну втіху.
Оце теж є проблемою, тому що я займаюся із військовими ветеранами по сексуальному відновленню із програмою Recovery за сприяння Олени Пінчук фундації. І ми говоримо часто про міфи. А давайте поговоримо про міфи, які існують довкола сексуальності, які існують довкола сексуальності військових. І там на цих групах є і жінки, і ветерани, і чоловіки. Вони кажуть, та нас всі вважають, що ми там з усіма підряд, що ми там прифронтові дружини. Якщо жінка в війську чи жінка на фронті, значить вона там обслуговує іншим чином. І я відчую цей біль військових, що це якась стигма до них прикріплена. Або так само чоловіки кажуть, там мені жінка не вірить про мою вірність, хоча я їй вірний. Ну, знову ж таки, ці стигми і стереотипи десь породилися на що відповідає дійсності, а десь не відповідає дійсності. Це теж може бути досить болісно. Плюс, ну, жіноча сексуальність, вона більш складніша, так, вона більш залежна від емоційного фону, від психологічного фону. Чоловіки, часто повертаючись з фронту, переживають в собі оці трагедії, втрати, вони можуть не розділяти жінку якусь, і, відповідно, вони віддаляються емоційно від жінки. А для жінки, щоб включитися в сексуальне, в еротичне життя, потрібна оця близькість, потрібен погляд очі в очі, потрібна емоційна відкритість, а він стає там емоційно закритим, і для неї це теж може впливати, ну, негативно на її сексуальність, на її бажання.